Якщо не хочеш виглядати як безтактна срака, ці речі краще не казати людині з акне. Просто вмийся дегтярним милом. Боже, дякую. А я до цього вмивалася водою з-під пельменів. Я то думаю, чого ж воно не працює? Мій догляд за обличчям коштує як місячна оренда квартири. Ніяке дігтярне мило тут вже точно не допоможе. Просто займайся сексом, і все пройде. Боже, ну яка чудова порада, особливо для дівчат-підлітків. Але як чиясь чарівна паличка має допомогти з генетичною проблемою, я не знаю. Може, ви підкажете в коментарях. Ти неправильно харчуєшся, жереш там шоколадки, чіпсики, молочко, і я можу їсти все, що завгодно, тому що акне генетична хвороба, і ніяк їжа на це не впливає, і скільки можна це повторювати. Ні, звичайно, у когось є, може, тригери в їжі, але це не для всіх універсальна порада, друзі. Просто намаж прищі зубною пастою. Боже, скільки прищів я перемазала тою зубною пастою, спиртом, болтушками. Знаєте, що отримала? Ніхучого. Таке обличчя пересушене було, ще десь рік відновлювала гідроліпідний баланс шкіри. Просто потрібно менше нервувати. Воно то, в принципі, порада правильна, але, дивлячись на нинішні новини, я взагалі дивуюсь тому, що я ще жива і не поїхала кукухою. Так що все, що допомагає від акне, так це хороший дерматолог, правильне системне лікування. Я вивела своє акне в ремісію через рік, і то не до кінця. Тому і вам допоможе щось своє. А всіх порадників ви можете слати прямісінько в жопу.